Коли ми останні місяці говоримо про підготовку України до складної зими, другої такої воєнної, то найчастіше звертаємо увагу на електроенергію. Це зрозуміло, минулорічні блекаути всім запали в голову. Але ми якось забуваємо про газотранспортну систему, тому що газ – це теж надзвичайно важлива складова нашої енергетичної незалежності. Зараз з нами на зв'язку Дмитро Липпа, генеральний директор оператора газотранспортної системи України. Пане Дмитре, вітаю.
Вітаю.
Дякую, що знайшли час відповісти на кілька запитань. Для початку, а що у нас з запасами газу? Нам вистачить на зиму чи треба ще буде докуповувати?
Цієї зими ми підготовлені дуже добре. Ми на початок опалювального сезону отримали в наші газосховища близько шістнадцяти мільярдів кубів блакитного палива, при тому, що ціль наша була досягти чотирнадцять цілих сім десятих. Тобто ми перевиконали наше завдання, яке ставили перед собою на початку цього року, і впевнено входимо в опалювальний сезон. Маємо надію, що газу вистачить, незважаючи на ті холоди, які ми бачимо вже з початку грудня, незважаючи на будь-які загрози, які сьогодні несе військова агресія Російської Федерації. Я впевнений, що ми вистоїмо.
Ну, тобто шістнадцять мільярдів, так, це з таким запасом навіть можна сказати. Добре, а ви сказали, що підготовлена газотранспортна система. В якому сенсі підготовлена? Бо коли ми говоримо з енергетиками і електриками, вони кажуть, що ми готували її і до холодів, е, ну, до природних катаклізмів, і до обстрілів. А газотранспортна система готова до обстрілів потенційно?
Звісно, що і минула зима, яка навчила багатьох із нас дивитися на ризики вже зовсім по-іншому, вона призвела до того, що всі зусилля цього року ми направляли на те, щоб підготувати і фізично, і з точки зору взаємодії персоналу до можливих кризових явищ, кризових ситуацій. Я, звичайно, не буду вдаватися в подробиці, але досить багато було зроблено з точки зору фізичного захисту наших об'єктів, але ще більше було зроблено з точки зору підготовки діяльності нашого персоналу. І це як на промислових майданчиках, так і з точки зору диспетчеризації. Наприклад, ми з нашими колегами з оператора підземних газосховищ, ми з колегами з видобувних, найбільших видобувних компаній проводили стрес-тести і аналізували діяльність персоналу диспетчерських служб для того, щоб у разі виникнення якоїсь кризової стану, ситуації, щоб ми розуміли всі чітко, як діє кожна ланка і що відбувається на кожному етапі, щоб забезпечити весь об'єм газотранспортної системи, а відповідно всіх споживачів природним газом. Тому такі тренування відбувалися, і ми впевнені, що ми знаємо, що робити. Якщо ж казати про промислові майданчики, то тут в першу чергу ми взаємодіяли з регіональними Д С Н С, підрозділами, які разом з нами відпрацьовували вже безпосередньо на місцях, яким чином відбувається діяльність персоналу в тих чи інших випадках, у разі необхідності навіть евакуацію відпрацьовували. Тому у нас є досить чітке розуміння, що система готова і персонал підготовлений.
Угу. Добре, я розумію, що ви не можете всіх деталей розкривати, але, можливо, ви трошки детальніше зможете пояснити історію з незалежним міжнародним стрес-тестом для нашої газотранспортної системи. Я знаю, що газотранспортна система його проходила якраз в умовах підготовки до Великої війни. І нібито результати цього стрес-тесту для системи були позитивними. Можете трошки більше про це розказати?
Так, це була вправа, яку ми разом з нашими закордонними партнерами вирішили провести з нашим оператором газотранспортної системи «Укртрансгазом» для того, щоб зрозуміти, яким чином буде працювати наша система у разі виникнення кризових ситуацій. І чому це було важливо? Тому що, як ви знаєте, наше підземне сховище газу є цікавими для наших європейських партнерів з точки зору зберігання природного газу тут у нас в Україні. І навіть цього року, незважаючи на військові події, ми отримали понад три мільярди кубометрів газу на зберігання від наших європейських партнерів. І для того, щоб забезпечити їм комфорт і прийняття рішення в пользу нашої системи, ми а, зібралися з незалежними технічними експертами, протестували, яким чином буде працювати система. Ми бачимо, що система а, за рахунок своєї а, багатогранності, за рахунок а, своєї гнучкості здатна забезпечувати виконання тих функцій, які на неї покладаються. Тобто ми можемо завозити, можемо вивозити природний газ з території країни майже у ста відсотках випадків, навіть незважаючи на кризові явища, які ми моделювали з нашими партнерами. І, відповідно, результати цього стрес-тесту, вони були опубліковані. Звичайно, що були опубліковані висновки з цього стрес-тесту, і вони були доведені до наших європейських партнерів. І це стало певним поштовхом, щоб відновити довіру до нашої системи. І ось ці а, мільярди кубометрів, які сьогодні вже наша країна має тут, у сховищах, вона їх зберігає і отримує за це відповідно кошти е, через тарифні надходження до оператора газотранспортної системи, до оператора сховищ, відповідно податки. Це все сьогодні відбувається за рахунок ось таких дій, за рахунок взаємодії і наших партнерів, що нам можна довіряти, з нами можна співпрацювати.
Ну так, те, що знають українці, що нашим енергетикам в усіх сферах можна довіряти, тепер на собі мають відчути і наші європейські партнери. Дякую, пане Дмитре, за роз'яснення. Дмитро Липпа, генеральний директор оператора газотранспортних систем України, був гостем розмовної студії.